Папа, ти можеш говорити по-русски. І мене, знаєш, так аж хвиля така. Вух. Мені стало так страшно, що я, ну, власними руками виховую руський мір у себе в родині. І ми, і я, ну, от, так присів на коліно, кажу: Васюня, кажу, ти мене пробач, це не з тобою щось не так, бо це її ну, возмущення, воно побудовано на тому, що вона не може зрозуміти, їй здається, що з нею, ну і вона якби відстоює. І слава Богу, що мені вдалося це якось зрозуміти в цей момент. Я кажу, це не в тобі проблема, це моя відповідальність. Вибач мене за це, що я виховував тебе російською мовою. От зараз війна, ти про це знаєш, от росіяни на нас напали. Мені здається важливим не спілкуватися цією мовою, бо це теж частина культурної експансії, зросійщення. Ну, вони витрачали на це там великі бюджети і багато років, століття навіть, щоб це відбулося. Я не хочу, ну, бути частиною цього. Давай я буду спілкуватися з тобою українською, якщо ти чогось не розумієш, ти мені кажи, я тобі буду там перекладати, але будемо пробувати. І мені, слава Богу, знову ж таки вдалося достукатись до неї, і вона з розумінням поставилась, і після того почався такий перехід. І це стало знаковою, знаєш, таким ключовою точкою.